Масовані удари по регіонах Росії. Потужні вибухи вночі лунали в Брянській і Тульській областях. Сирени також вмикали в Орловській, Курській і Калузькій. Місцеві ЗМІ пишуть, що внаслідок ракетної атаки під Брянськом палає хімічний завод імені п'ятдесятиріччя ес ер ес ер, що належить до холдингу «Техмаш». Він виробляє порох і вибухівку. У пабліках люди пишуть про понад десять вибухів. Керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко повідомляє також про вибухи на заводі «Кремній». Він якраз виробляє мікроелектроніку для ескандерів, ребів і російських бе пе ел а. Тим часом губернатор Брянської області ер еф Богомаз підтвердив ракетну атаку на регіон. Однак заявив, що всі цілі нібито знищені пе пе о. І в російському Енгельсі масштабна пожежа після чергової атаки бе пе ел а. Вибухи там лунали під ранок, місцеві пабліки пишуть про щонайменше сім-вісім вибухів, після яких в одному з районів спалахнула пожежа. Губернатор Саратовської області Бусаргін повідомив про пошкодження на промисловому підприємстві в Енгельсі. І ще одна масштабна пожежа палає в Казані, в районі заводу «Оргсинтез». Підприємство, як стверджується в реєстрі, єдиний російський виробник полікарбонатів, севілену, металоцінового поліетилену, тобто пластиків високої міцності, а також один із найбільших у ер еф виробників поліетиленів. Вогонь охопив там базу скраплених газів після атаки бе пе ел а, пишуть місцеві ЗМІ. І про ситуації на фронті. На лінії зіткнення за минулий день сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Вкрай напружена ситуація біля Покровська. Ворог намагається закріпитися в селах довкола, підпираючи з півдня, щоб оточити місто. Сили оборони тримають рубежі. Штурми не вщухають і на інших напрямках фронту. Зокрема, в Курській області наші воїни відбили два десятки ворожих атак. Кадри бойової роботи оприлюднили сили спеціальних операцій. Рейнджери шостого полку знищили сімнадцять військових ка ен де ер. Один із них намагався заманити українських воїнів у пастку і підірватися разом із ними на гранаті. Спроба була невдалою і, за даними розвідки Південної Кореї, загалом у війні проти України загинули близько трьох сотень солдатів ка ен де ер. Ще дві тисячі сімсот поранені. Продовжувати підтримку України закликав союзників президент США Джо Байден. Американський лідер дав останню конференцію, де підсумував досягнення адміністрації під час своєї каденції. Серед іншого, Байден наголосив, що він став першим головнокомандувачем, який відвідав зону бойових дій, не контрольовану американськими військами. Також він зазначив, що саме завдяки зусиллям США вдалося зруйнувати плани Путіна на початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Ukrainians stop Putin.
Ми допомагаємо українцям зупинити Путіна.
Three years later, Putin has failed to achieve any of his.
І зараз, майже три роки по тому, Путін не досягнув жодної зі своїх стратегічних цілей. Йому не вдалося підкорити Україну, не вдалося зруйнувати єдність НАТО і не вдалося досягти великих територіальних здобутків.
He has failed thus far to subjugate Ukraine, failed to break the, break the unity of NATO, failed to make large territorial
Але це ще не все. Ми не можемо відступити. Ми згуртували п'ятдесят країн, щоб підтримати Україну не лише в Європі, але й вперше в Азії.
In order to do it, we can't walk away. Rallied fifty nations to stand with Ukraine, not just in Europe.
Дякую, пане Байден. Ну і щоб протистояти загрозам від Росії, членам НАТО необхідно збільшити оборонні видатки і прискорити виробництво зброї. На цьому під час виступу в Європарламенті наголосив генсек Альянсу Марк Рютте. Дві третини країн-членів блоку досягли двох відсотків В В П оборонних витрат, але цього критично мало. На думку Рютте, члени НАТО можуть дозволити собі збільшити витрати на оборону, не зашкодивши при цьому іншим сферам.
When you look what Russia is producing now in three months, uh, it's what the whole of NATO is producing from Los Angeles up to uh, Ankara in a full year.
Якщо ви подивитесь на що Росія виробляє зараз за три місяці, то це стільки, скільки виробляє все НАТО від Лос-Анджелеса до Анкари за цілий рік. І до того ж Росія не більша за Нідерланди і Бельгію разом узяті як економіка.
Uh, and um, uh, well, uh, and, and then Russia is not bigger than the Netherlands and Belgium combined as an economy.
Ви двоє разом складаєте російську економіку, і вони виробляють за три місяці стільки, скільки весь НАТО виробляє за рік.
The two of you together is the Russian economy. Uh, and they are producing in three months what the whole of NATO.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо написав відкритий лист Володимиру Зеленському, а згодом записав і відеозвернення. Він пропонує зустріч, щоб обговорити рішення України про припинення транзиту газу з Росії. Організувати зустріч запропонував поблизу кордону двох країн, на що отримав відповідь від нашого президента. В соцмережах Володимир Зеленський виклав скріни звернення словацького прем'єра і написав: «Окей», щоправда, запропонував Фіцо приїхати до Києва вже цієї п'ятниці. У квітні в Тернопільській області розпочнеться ексгумація жертв волинської трагедії. Про це повідомляє польське радіо Ер Ем Еф Еф Ем із посиланням на інформацію від місцевого фонду «Свобода і демократія», який знайшов це місце поховання два роки тому і отримав дозвіл на ексгумацію від української влади. Подальші дослідження останків проводитимуть польські фахівці. Вони вже збирають генетичний матеріал у нащадків, щоб ідентифікувати загиблих. Після планується перепоховання жертв та увічнення пам'яті про це місце. Ізраїль разом із посередниками Єгиптом, Катаром та США передали Хамасу остаточний проєкт угоди про звільнення заручників. На роздуми дали двадцять чотири години. Згідно з проєктом, на першому етапі Хамас має звільнити тридцять три заручники, тобто дітей, жінок, літніх людей і поранених. За це Ізраїль звільнить сотні палестинських терористів, а також зменшить військову присутність у Газі. Відомо, що загалом в заручниках Хамасу близько дев'яноста восьми людей, з них семеро американці. За даними ізраїльської розвідки, близько половини з них живі. Нагадаю, раніше Трамп пригрозив, що влаштує пекло на Близькому Сході, якщо Хамас не звільнить заручників до його інавгурації.
Союзники Трампа із числа республіканців подали законопроект про купівлю Гренландії. Згідно з поширеною напередодні запискою, вони намагаються заручитися підтримкою у Палаті представників США, повідомляє агентство Reuters. Законопроєкт має назву Make Greenland Great Again Act. Зробимо Гренландію знову великою. Станом на сьогодні він має десять співавторів. Тим часом напередодні усі п'ять партій парламенту Гренландії висловилися проти ідеї Трампа приєднати острів до Сполучених Штатів Америки, передає Радіо Данії. Політичні сили заявили про прагнення до незалежності, але не приєднання до Штатів. Раніше про це ж заявляв і прем'єр-міністр Гренландії.